Дев'ять нових шкільних автобусів передали громадам з Чернігівщини. Сьогодні начальник ОВА В'ячеслав Чаус вручив ключі від автотранспорту головам восьми громад. Ці автобуси закупили за державну субвенцію на суму майже 19 мільйонів гривень.
Ми провели торги, відповідно, за рахунок співфінансування. Ще, окрім того, від 10 до 20% співфінансування в залежності з платежоспроможності громади. Ми сьогодні роздаємо на громади, які потребують першочергово. Першочергово у нас 28 автобусів під час військових дій або знищено, або пошкоджено. А загальна потреба 68 автобусів ще у нас є. Міністерство допомагає, ми три автобуси отримали вже з Австрії вживані, але вони дуже гарні.
За словами Миколи Конопацького, загалом в області шкільними автобусами користуються близько 10 тисяч дітей 780 населених пунктів області. Куликівській громаді передали два автобуси, там підвозом користуються близько шести сотень школярів.
Два автобуси нам величезна допомога, це величезна радість для Куликівської громади, оскільки потреба в нас ще є на сьогодні. А ми самі теж не сидимо без діла, вже купили в вересні також один автобус. Всього на сьогоднішній день на 1200 дітей, які шкільного віку в Куликівській громаді, 9 автобусів.
Один автобус поїде й до Сновська. За словами голови громади Олександра Медведьова, вони потрапили до 40-кілометрової зони, де діти навчаються дистанційно у зв'язку з близькістю до кордону.
Ми один автобус віддали Збройним силам України, от ми зараз його і отримуємо. Тобто ми автобусами забезпечені.